Доброго здоров'я всім. десяте липня, дванадцять членів виконавчого комітету на засіданні присутні, кворум є, тридцять сім питань нам потрібно розглянути. Перед тим, як <clears throat> перейти до питань порядку денного, хотів би декілька слів про життя нашого міста. В першу чергу хочу подякувати <clears throat> комунальним службам за швидко зроблену роботу по наведенню ладу на місці колишнього ринку «Айсберг». Сьогодні це нова локація, новий міський простір, який, очевидно, ми будемо займатися тим, щоб його розвивати. Я говорив про те, що обов'язково звернуся до олександрійців з тим, щоб запитати їхньої точки зору. Більше трьох з половиною тисяч олександрійців прийняли участь в обговоренні, в голосуванні, висловлюванні своїх думок. І я підтримую олександрійців, розділяю їхню позицію, адже більше сімдесяти відсотків олександрійців висловили за те, щоб це був міський простір, це продовження парку, це сквер, це зони для відпочинку дітей, можливістю займатися спортом. Також були вірні коментарі, що в нас є певні проблеми в центральній частині міста із місцями для паркувань, із громадськими вбиральнями. Все це правда. Ми спробуємо це об'єднати для того, щоб справді зробити сучасний е, міський простір, е, який буде подобатися як всім жителям міста, які безпосередньо там живуть, гостям нашого міста. Одним словом, будемо робити таку сучасну нову локацію в нашому місті Олександрії. Декілька, декілька слів стосовно запитань, що там ще продовжують розташовуватися мафи. Інформую олександрійців про те, що ми діємо в законний спосіб, і підприємці, які там ще знаходяться, попереджені, що продовження договорів оренду не буде. І ті договори оренди, які закінчуються, вони закінчуються майже всі в цьому році. Підприємці поінформовані, що після закінчення договорів оренду ці е, Мафи потрібно демонтувати, забрати. Ми активно з підприємцями працюємо над тим, щоб запропонувати інші місця, де можна займатися підприємницькою діяльністю. У нас є центральний ринок, у нас є інші локації, де допускаються такі встановлення малих архітектурних форм. Тому вирішуємо ці питання для того, щоб і підприємці могли працювати в нашому місті, ну і ми могли реалізувати свій план по розвитку нашого міста згідно тих правил, які ми затвердили, які ми бачимо в Олександрії. Я також хочу поінформувати, що не дивлячись на важкі часи, не дивлячись на виклики, не дивлячись на війну, важкі дні, кожного дня зустрічаюся з нашими захисниками. Вони впевнені в своїх силах, вони мають впевненість в тому, що завтрашній день обов'язково буде мирним, і чекають від людей, які живуть в містах, що коли війна закінчиться, то вони повернуться в красиві сучасні міста. І наше завдання сьогодні тих людей, які працюють <clears throat> в місті, дбати про те, щоб наше місто саме таким було, за яке олександрійським захисникам буде не соромно. Тому, не дивлячись на війну, ми розпочинаємо велику роботу по, скажімо так, урбан-візії, да? Такі англійські слова, або міські, міське бачення розвитку. Ми з благодій... із громадською організацією «Міські реформи» маємо такий союз або договір, згідно якого розпочнемо в місті працювати над розвитком наших, як я вже сказав, міських просторів, міських локацій, бачення того, як місто повинно розвиватися, як воно повинно виглядати в майбутньому. Мені здається, це правильний шлях. Саме сьогодні потрібно займатися напрацюванням таких документів, щоб як у нас буде можливість і ресурси, вже займатися їх реалізацією. Сьогодні, і ще раз наголошую, починаємо роботу. Це стосується всіх без виключення жителів міста. Прошу, залучайтеся. Ми запрошуємо бізнес до цієї роботи, також залучайтеся. Ну і, безумовно, міська рада і організація «Міські реформи» разом будемо робити цю візію і цей погляд на майбутнє нашого міста. Додаткова інформація є на сайті міської ради. Міської ради. Прошу, ознайомтеся, поцікавтеся, будьте активними і приймайте участь в розвитку Олександрії і в будівництві майбутньої Олександрії. Колеги, Літо на дворі. Тепленько, вчора всі, мабуть, відчули. У нас канікули, дітки вдома. Відповідальність за дітей несуть батьки. Я прошу іще раз і звертаюся до всіх олександрійців. Дбайте про своє здоров'я, пам'ятайте, що ну, це певний виклик для самопочуття людей, коли на дворі сорок градусів жари. Тому слідкуйте як за собою, і за водним балансом, за тим, що не потрібно знаходитися на такому сонці і на такій температурі, так і головне, добре, що діти купаються на ставку чи в річці, але наша відповідальність, щоб це було безпечно, тому слідкуйте за дітьми, щоб, не дай Боже, вони також не отримали ні сонячних там опіків, ні інших проблем, пов'язаних із цією, можемо назвати, літньою негодою, да, аномальними погодними умовами. Тому, дорогі олександрійці, шановні олександрійці, працюємо, дбаємо про своє здоров'я і пам'ятаємо, що наша підтримка кожному захиснику сьогодні надзвичайно важлива. Уже говорив, що кожного дня маю такі контакти з військовими. Прошу всіх, хто має можливість як більшу, так і зовсім маленьку, не нехтуйте такою можливістю, а обов'язково знайдіть, кому ви готові сьогодні допомогти, підтримати, як матеріально, так і в моральному сенсі це також важливо. Слава нашим захисникам, слава Україні!
Героям слава!
Будемо працювати, як сказав, тридцять сім питань на порядку денному. Нема зауважень до порядку денного? Визначаємося за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Тетяна Миколаївна, ваші питання.
Шановний голова, шановні члени виконавчого комітету та шановні присутні, на ваш розгляд пропонуються наступні проекти питань. Перше питання про визначення місця проживання дитини Полікарпової разом з її матір'ю Харламовою.
Нема зауважень по проекту рішення? Ні. Голосуємо проект рішення номер один. За. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про визначення місця проживання дитини Черниш разом з її матір'ю Довгою.
Будемо голосувати? Так. Нема зауважень. Ставлю на голосування проект рішення два. За. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Третій проект про влаштування дитини Лагачової до благодійної організації «Благодійний фонд Центр соціальної допомоги та реабілітації «Джерело життя» для дітей, які залишились без батьківської опіки.
Проект рішення три можу ставити на голосування? Визначаємося за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від тринадцятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого номер сто три про надання статусу дитини Анкудінову, встановлення над Та призначена піклувальника в зв'язку зі смертю матері.
Визначаємося. Ставлю на голосування проект рішення за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект про облаштування малолітнього Гладишева у сім'ю патронатного вихователя Бідіної.
Голосуємо. Ставлю на голосування проект рішення за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Шостий проект про реєстрацію дитини. Дитина покинута в закладі охорони здоров'я.
Будемо визначатися. Ставлю на голосування проект рішення шість за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Сьомий проект про, <clears throat> про дозвіл на дарування житла та оформлення спадщини. Питання розглянуті на комісії засідання прав дитини, права малолітніх не порушено.
Голосуємо. Да. Проект рішення сім ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Тетяна Миколаївна. Олександр Миколайович, ваші питання.
Добрий день, шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету. На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін та затвердження в новій редакції статуту Звенигородської гімназії Олександрійської міської ради Кіровоградської області. Це технічне рішення відповідно до листа Державної казначейської служби ми вносимо технічні зміни. Прошу підтримати даний проект рішення.
Нема зауважень по проекту рішення вісім. Голосуємо за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про централізацію бухгалтерського обліку та фінансової звітності закладів дошкільної та загальної середньої освіти, підпорядкованих управлінню освіти міської ради. Цим рішенням ми про- пропонуємо в термін до п'ятнадцятого вересня цього року запровадити централізований бухгалтерський облік та фінансову звітність закладів дошкільної та загальної середньої освіти, підпорядкованих управлінню освіти міської ради. Також ми пропонуємо вивести із штатних розписів закладів е, освіти міської ради п'ятнадцять посад головних бухгалтерів відповідно до додатку та ввести дванадцять посад бухгалтерів до централізованої бухгалтерії. Прошу підтримати даний проект рішення.
По дев'ятому проекту рішення нема зауважень? Визначаємося. Ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Олександр Миколайович. Тамара Вікторівна.
Доброго дня всім присутнім. Е, Проект рішення виконавчого комітету про передачу кисневого концентратора в постійне користування. Мова йдеться про передачу концентратора Центру первинної медико-санітарної допомоги для потреб дитячої лікарні, а саме для оснащення тої частини відділення педіатрії, яке ми з вами не так давно відремонтували, поки тривають закупівлі для, безпосередньо для самої лікарні.
Нема запитань до Тамари Вікторівни? Ставлю на голосування проект рішення десять за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Андрій Володимирович.
Шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету Олександрійської міської ради, виноситься проект рішення про затвердження порядку стажування молоді в апараті Олександрійської міської ради та її виконавчих органів. Прошу затвердити порядок стажування молоді в апараті Олександрійської міської ради та її виконавчих органів згідно додатку.
Нема запитань до Андрія Володимировича?
Нема.
Ставлю на голосування проект рішення одинадцять. За. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Друге питання про передачу майна з балансового обліку відділу молоді та спорту Олександрійської міської ради на баланс управління освіти Олександрійської міської ради. Прошу передати з балансу обліку відділу молоді та спорту Олександрійської міської ради та баланс управління освіти Олександрійської міської ради малоцінні необоротні матеріальні активи на суму шість тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири гривні.
По дванадцятому проекту рішення нема зауважень? Ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, пане Андрію.
Дякую.
Євген Анатолійович.
Доброго дня, шановний головуючий, шановні члени виконавчого комітету. Перший проект рішення про створення робочої групи з розробки програми інтеграції внутрішньо переміщених осіб в Олександрійській територіальній громаді на двадцять шостий — двадцять сьомий роки та затвердження її персонального складу. Прохання затвердити таку робочу групу з метою підготовки програмного документу. Дякую.
Є запитання до Євгена Анатолійовича? Ставлю на голосування проект рішення тринадцять. За. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про передачу майна, отриманого від Б О Б Ф «Безпечне майбутнє». Олександрійська міська рада отримала таке майно від наших партнерів благодійного фонду «Безпечне майбутнє». Прохання передати його за належністю для зміцнення матеріально-технічної бази закладів освіти, культури і соціальної сфери.
Будемо визначатись. Ставлю на голосування проект рішення чотирнадцять. За. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про передачу додаткового майна, отриманого від Б О Б «Безпечне майбутнє». Отримали додаткове майно, прохання передати його управлінню соціального захисту та міському центру соціальних служб. Дякую.
п'ятнадцятий проект рішення. Нема запитань до Євгена Анатолійовича? Ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякую, пане Євген. Ростислав Євгенович.
Доброго дня, шановний Сергій Анатолійович, члени виконавчого комітету, присутні. До вашої уваги проект рішення, яким пропонується створити комісію з передачі основних засобів, а саме трактору і причепу до нього від центрального ринку до нашого комунального підприємства «Чисте місто». У виробничій діяльності центральний ринок не використовує цей транспорт, а чистому місту він потрібен, на що відповідні листи від підприємства.
Пропозиція розглянути, якщо питання, то
Зрозуміла суть питань? Голосуємо. шістнадцятий проект рішення за. Проти утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступним проектом рішення пропонується розглянути питання щодо звернення підприємця Касьяненка і розміщення торгівлі баштанними культурами по проспекту Будівельників двадцять шість, це ринок на Перемозі в центрі, і по проспекту Соборному сто дев'яносто один, це локація біля колишнього рудоремонтного заводу. За умови, якщо він буде дотримуватися законодавства і сплачувати ринкові кошти. Якщо питання, то прошу.
Питання? Немає питань. сімнадцятий проект рішення за. Проти утримались. Рішення прийнято одноголосно. Людмила Володимирівна.
Шановні члени виконавчого комітету, прошу прийняти рішення про нагородження військовослужбовців до дня заснування військової частини, розташованої в нашому місті.
Проект рішення вісімнадцять ставлю на голосування за. Проти утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Людмила Володимирівна. Валентина Михайлівна.
Доброго дня всім присутнім. На ваш розгляд е, виноситься питання про затвердження інструкції з діловодства Олександрійській міській раді в новій редакції. Необхідність внесення даного питання на розгляд виконкому пов'язана зі змінами типів інструкції з діловодства. І питання вноситься з метою приведення існуючої м, інструкції з діловодства до вимог чинного законодавства. Прошу прийняти рішення.
Валентина Михайлівна просить прийняти рішення. Зауважень у залі немає. Ставлю на голосування проект рішення дев'ятнадцять. За. Проти утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Михайло Михайлович, ваші питання.
Проект рішення про постановку на квартирний облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов. Поставити на квартирний облік громадян у кількості трьох осіб разом з їхніми сім'ями.
двадцятий проект рішення зрозуміли? Так. Ставлю на голосування за. Проти утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Слідуючий проект про зняття з квартирного обліку. Зняти з квартирного обліку Собовенка Володимира Миколайовича, членів їх сім'ї в зв'язку з забезпеченням їх житлом відповідно до порядку виплати грошової компенсації.
двадцять перший проект рішення. Суть зрозуміла? Так. Ставлю на голосування за. Проти утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Слідуючий проект про зняття з квартирного обліку Тарасенко Ольгу Сергіївну, члену їхньої сім'ї, в зв'язку з забезпеченням їх Відповідно до виплати грошової компенсації.
Ставлю на голосування проект рішення за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Слідуючий проект про затвердження складу комісії з прийняття передачі квартири по вулиці шостого грудня сто сорок один дроб три і квартири по вулиці шостого грудня сто тридцять дев'ять дроб один міста Олександрії з державної власності в комунальну власність Олександрійської територіальної громади. Затвердити склад комісії для е, проведення е, даної процедури. Склад комісії додається.
Можу ставити на голосування проект рішення? Визначаємося за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Слідуючий проект про надання згоди на безоплатну передачу об'єкта нерухомого майна з державної власності в комунальну власність Олександрійської міської територіальної громади за адресою вулиця Бориса Нечерди, будинок вісім. Запропонувати Олександрійській міській раді надати згоду на безоплатне прийняття е, даного об'єкта з державної власності в комунальну власність.
Нема заперечень, колеги. Можу ставити на голосування проект рішення двадцять чотири. Голосуємо за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Слідуючий проект про, про виділення паливно-мастильних матеріалів з міського матеріального запасу. Виділити з міського матеріального запасу паливно-мастильні матеріали, необхідні для перевезення до місця призначення сформованих робочих бригад для будівництва військово-інженерних та фортифікаційних споруд, а саме дизельне паливо двісті літрів і бензин марки А дев'яносто п'ять двісті літрів.
Будемо визначатися проект рішення двадцять п'ять. Нема зауважень? Ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Михайло Михайлович. Юлія Григорівна, заступник начальника управління приватизації.
До розгляду пропонується проект рішення про відведення земельних ділянок громадянам у межах форм безоплатної приватизації. Е, Проект розглянула профільна комісія, висновок комісії схвальний. Пропозиція прийняти.
Висновок комісії схвальний, пропозиція прийняти. Члени виконавчого комітету проект рішення двадцять шість. Можу ставити на голосування? Визначаємося за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про надання в тимчасове користування земельних ділянок на встановлення земельного сервітуту. Висновок профільної комісії схвальний з пропозицією уточнити місце розташування земельної ділянки по пункту три. Прохання прийняти проект з уточненням комісії.
Ставлю на голосування проект рішення двадцять сім з уточненнями комісіями. Визначаємося за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про оренду Земельних ділянок. Висновок комісії схвальний. Прохання прийняти проект.
двадцять восьмий проект рішення можу ставити на голосування? Так. Визначаємося за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про інвентаризацію земель. Висновок комісії схвальний. Пропозиція прийняти рішення.
двадцять дев'ятий проект рішення можу ставити на голосування?
Так.
Визначаємося за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про проведення земельних торгів. Висновок комісії схвальний. Прохання прийняти рішення.
тридцятий проект рішення ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про погодження межі території Кам'янецької селищної територіальної громади. Висновок комісії схвальний. Прохання прийняти рішення.
Нема зауважень по проекту рішення. Ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про передачу земельної ділянки до спільної власності територіальних громад сіл, селищ і міст Кіровоградської області. Висновок комісії схвальний. Прохання прийняти рішення.
тридцять другий проект рішення. Прохання прийняти рішення від Юлії Григорівни. Таке прохання.
Підтримую.
Члени виконавчого комітету кажуть, давайте голосувати. За, проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про включення потенційного об'єкта оренди до переліку першого типу. Надійшла заява про включення нежитлового приміщення до переліку тих, що передаються в оренду шляхом електронного аукціону. Є висновок балансотримача. Прохання прийняти рішення.
тридцять третій проект рішення ставлю на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про включення потенційного об'єкта оренди до переліку другого типу. Звернулася громадська організація спортивного спрямування, яка має право отримати майно без аукціону. Є висновок балансотримача, прохання прийняти рішення.
Будемо визначатись.
Так.
Ставлю на голосування проект рішення за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про продовження договорів оренди комунального майна. Орендарі звернулися з заявами про продовження. Є висновки балансотримачів про те, що вони не заперечують продовжити на такий самий термін і на тих же умовах. Прохання прийняти рішення.
Нема зауважень.
Ні.
Будемо визначатись. Голосуємо за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про внесення змін до договорів оренди нежитлових приміщень. Зміни пов'язані зі зміною графіку використання на літній період, зменшуються години. Прохання прийняти рішення.
Суть зрозуміла?
Так.
Визначаємося.
Да.
Голосуємо за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про передачу матеріальних цінностей. Передається ксерокопіювальний апарат з балансу управління приватизації на баланс комунального підприємства «Чисте місто». Прохання підтримати.
Можу ставити на голосування тридцять сьомий проект рішення.
Так.
Визначаємося за, проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Шановні члени виконавчого комітету, всі питання, які виносились на розгляд сьогоднішнього засідання, розглянуті, ухвалені відповідні рішення. Чи є зауваження щодо ведення виконавчого комітету? Всім дякую за роботу, мирного робочого дня.